Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом подруга. Подруга – це дівчинка, з якою дружить інша дівчинка. Запишіть, будь ласка, в зошит слово подруга. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки О, У, А. В цьому слові три голосних звуки, отже, три склади. Ділимо на склади по, друга. Ставимо наголос подруга. Позначаємо приголосні звуки П, Д, Р, Г. Порахуємо кількість букв та звуків в цьому слові. Називаємо букви П, О, Д, Р, У, Г, А. В цьому слові сім букв. Зарахуємо звуки П, О, Д, Р, У, Г, А. В цьому слові сім звуків. Кількість звуків та букв однакова. Запам'ятайте, як правильно наголошувати це слово подруга.